Не знаю, я говорю, блін, це. А ні, та хватає, хватає.
Нормально, нормально.
Та хватає, та не треба, не треба.
Ну, зараз дивись, зараз рівний участок дороги, вроді би нема ні сплошної нічого. Диви, включає поворот.
Нема вроді машини, да, включай поворот.
Поворот включений.
Зняв поворот.
Що він робить?
Бачиш, диви.
Кошмар. Вже надоїло, мале, а ні ж?
Диви, бачиш, я тормозить, блядь.
Стоп, загорілось, все потім.
Ні, то це, типа.
Чим буде головний прикол, я зупинився.
Ну, тупо зупинився, але що трапить. А якщо зупинитися, що буде робити?
Він теж стане. А ну вставай, вставай.
О, чуть-чуть.
А то ми з камерами вийдемо, <laughs> нормально.
О, зараз, зараз, зараз. Ще чуть-чуть проїдьте, ще чуть-чуть. Зараз зробимо.
Ідіот, блін.